Так, сьогодні буду готувати шашлик не з простого м'яса, а із м'яса дикого кабана. Зараз я розкажу вам, як мені дісталося це м'ясо. Я буду різати потихеньку, а ви спостерігайте і уважно слухайте, щоб тоді не казали, мені там нічого не виписували. Ладно, розповідаю. Вирішила я сьогодні поїхати на огород. Взяла велосипеда, глянути, чи там тля не б'є капусту. Їду ж собі тихенько на своїй волні. Чую щось із цього. В кущарах шелестить там. В посадці. Ну, в кущарах. Я ж злякалася, зупинилася, думаю, візьму що-небудь собі в руки на всякий случай. Хто його зна, що воно таке. Короче, взяла я невеличку таку паличку та кинула туди в кущарі. Чую, воно як запікає. Я давай з того велосипеда. Думаю, гляну, що там в тих кушарах пікає. Туди, а там дикий кабан з отаким рилом, ви представляєте? Так прийшлося <clears throat> гукати хлопців, щоб дорізали, хлопців, охотників прийшлося гукати, щоб дорізали того кабана. І оце в мене таке м'яско є. Представляєте, який сьогодні за мною случай случився? <laughs> Я вже тут нарізала прованських трав. Прислали мені там із-за границі таку приправу, то есть травичку. Так що дивіться і записуйте рецепт, бо ви такого рецепта ніде не побачите. Та будемо сьогодні куштувати того ж дикого кабана. Я собі небагато взяла, все остальне хлопці забрали. Бо куди ж я скільки з'їм? Ви що? І так багато пишете, що багато їм м'яса. А я небагато взяла. Ножичок, звісно, такий, як треба, як завжди. Ріжу невеличкими кусочками, щоб довго не жарити.
А ну, експерти. Це величкі, невеличкі кусочки чи величкі? Бо зараз мастера понарозказують мені там, як кажуть. Мастера один сере, другий розтіра. Оце так і в мене буває. Оце теж така щось вафля. А ви оці всі кільду обрізаєте чи ні? <laughs> Оці всі кільду обрізаєте на м'ясі чи ні? Я коли як. Так. І ще тут є невеличка, треба обрізати, бо це ж тоді попожу її. Ніж уже вступився. Ой, оце така історія сьогодні зо мною случилася. Ще пару волосин сідих на голові в мене появилося. Так, щось я починаю убільшувати кусочки. Ось тут один невеличкий. Ой, щось такий некрасивий. Мені хлопці одрізали кусок. Це котик поїсть. Ах, яке воно некрасиве. Так, там писали, що їм. Одні пишуть, їсть шашлик, так часто їсть шашлик. Другі пишуть, що їсть одне цей, одну картошку. Це капець. Дивіться, не одну картошку, а ще й дикого кабана тепер сьогодні буду куштувати. Що воно за дикий кабан? Я не знаю, що ви пишете, що шматки такі великі. Вони ж чим, я думаю, чим більший шматок, не чим більше, а такі розмірами, тим вони ж сочніші. Да, пожарити треба. Ось такий шматочок. Блін, не буду портити, <laughs> не буду перерізати. Це котику треба виділити.
Так на шампуру дінеться і буде нормальний шашличок. Це дуже нормальний. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Тут жилка. Кабан, мабуть, молоденький був. Великий кабан був, ну молоденький. Тому що м'ясо таке. Мабуть, це годнішні кабани. <laughs> Все, вже дорізаю м'яско. Зараз кидаю приправ. Це вже спеціальні в мене приправи такі, бо це ж зразу позвонила, сказала, що є дикий кабан, мені вислали приправ спеціально для дикого кабана. Зараз буду його тепер все тут робити. Ого, яка мисочка вийшла. Все, нарізала. О. Беру дві, мабуть, пачечки. Чи однієї хватить, не знаю. О, пішов запах. Водички газованої в мене, мабуть, немає. М'ясо щось не дуже сочне. Не знаю. Запаху такого дуже й нема кнуряки отого, знаєте, як воняє тим кнуряка. Хто знає, як кнурі воняють. А хто їв м'ясо з кнурів? Є люди такі, що ріжуть цих кнурів зразу. Вирізають, кажуть їм, і воно не воняє. Та ніфіга, воно все воняє, не хочу її слухати. Може, люди приучені таке їсти. Я не знаю, треба щось, коротше, сюди додати, того що треба водички додати. Бо це не діло. Дикий кабан сухуватий буде.
Боже. Виключи. Так, я вже й попила. Вона газована, ну не дуже. Мастити. Взагалі кажуть там. Роблять, навіть і приправ ніяких не кидають. Там в коментарях писали. Ну, грузини так роблять. Вроді би про них казали. Що цей? Що оце одну цибулю і сіль. І шашлик такий, кажуть, добрий. Хто читає там мої коментарі, то должны бачити. Хорошо мішаємо. Щоб приправка пороставала, кожний кусочок обмастила. Все, я думаю, все. Накриваю кришечкою і жду до вечора. Ну, до вечора. Короче, жду, поки промаринується. Все.